Всіх. А тепер я хочу подивитись, чотири області подивилася. У нас же є ще Харківська область. Давайте. Ну що, як? На момент перемовин Харківська область буде повністю деокупована. Спитаю так. <laughs> На момент перемовин, початку перемовин, початку. Харківська область буде повністю деокупована. Ну, це відповідь так. Паж жезлів – це прийняття рішень на цю тему, розгляд ситуації. Варіанти. Пропозиція. Це буде як пропозиція. Верховний жрець, захист, відстоювання. Непогано, скажу чесно. Як варіант, непогано, і це пропозиція відстоювання ситуації. Це те, що випадає мені на даний момент з огляду на те, що відбувається. Так, давайте тут спитаємо. Ось. Харківська область на момент початку офіційних перемовин про мир буде повністю деокупована. А ну так чи ні? Військову колоду навіть брати не буду, я не хочу. П'ятірка пентаклів, ні. Ось, правда. Рішення можуть бути. Тут відповідь так, тому що певні рішення на цю тему будуть. По факту, ще ні. П'ятірка пентаклів – це відповідь ні. Ще буде окупація певних територій, ну ви ж розумієте, де. Вісімка жезлів, тут у нас іде п'ятірка кубків. Туз мечів ще ні. А ще буде втрачена територія. Тільки ще буде війна, ще буде бойові дії. Імператор, бачите, хоче. За Луганську область, тому що не хочемо ж. О, ну, диявол, ж розумієте, що колісниця, диявол там буде. Воно все буде, там диявол, навіть колісниця випадає. А колісниця на кого? А ну, це наші колісниця. Шістка жезлів, скоріш за все наші. А ну, ворог, ворог що? Ворог, імператриця. Непогано. І ті, і ті. І ті, і ті випадає. І ті, і ті. Ну, в общем, Харківська область ще не буде повністю деокупована, якщо казати про території на 100%. Шанси є. Давайте так, це рішення, це шанси є. Тут шанси бачу. Якщо казати про цю колоду, це політична оця возня дебільна, там немає. Добре, не хотіла, блін, її брати. Вибачте. Колоду воїнів. Що нам скаже ЗСУ на цю тему? Давайте. На момент реальних перемовин, які почнуть десь восени, Харківська область буде повністю деокупована. Йо-моє. ЗСУ кажуть ні. Дев'ятка жезлів. Кордони, оборона. На кордонах буде оборона.
Вісімка пентаклів, 8 з 10, офігенно. Буде непогано. Шістка жезлів, це наші. Четвірка жезлів наші. Ну, сімка пентаклів, все добре в нас там, але на 100% ні, так. Тепер гляну як. Окупована буде східна частина області. Куп'янсько-Лиманський напрямок, там буде окупація. Диявол. Але відповідь ні. Але це відповідь ні. Шістка кубків. Повторення ситуації. Тобто окупація залишиться ще на півночі області. Давайте так. Окупація залишиться на півночі області. Сімка мечів. Ні. Ні, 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 ні. Не там, не там. А де ж воно буде? Куп'янський район буде окупований ще. Буде ще окупований Куп'янський район. Так. Шістка кубків — це невизначеність, але я вважаю, що давайте на цьому зупинимось. Сімка жезлів, там, де бойові дії. Тобто десь ті ж 2% і буде на цей момент. Приємно, хай буде так.